Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Сьогодні робимо невеличку зарядку та виконуємо вправу на витривалість, так називаємо планку. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, спокійно руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво-вправо. Розпочинаємо нашу ранкову зарядку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Зараз робимо 4 по часовій стрілки головою і 4 рази проти часової стрілки робимо кругові рухи головою. Розпочинаємо. 4 рази. Раз, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону 4 рази спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Коли робимо, стараємось підбородок касатись до грудей. Раз, два, три, чотири. І наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Повороти головою вправу та в ліву сторону. Спокійно повороти головою. Раз, два. Без різких рухів. Три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою, кистями до себе 4 рази, потім від себе до себе. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Від себе 5, 6, 7, 8. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе 5, 6, 7. Закінчили. Зараз руки в сторону. 4 взмахи руками до себе, 4 від себе. Руки в сторону, руками до себе. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Від себе 5, 6, 7, 8. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе 5, 6, 7, 8. Продовжуємо до себе. Раз, два, три, чотири. Від себе 5, 6, 7, 8. До себе. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Інше справи переходимо. Плечі на раз вверх, на два опускаємо плечі вниз. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Зараз поочередно плечами. Одне вверх, інше вниз. Без різких рухів. Виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки к плечам. 4 взмахи руками вперед, 4 назад. Все виконуємо без різких рухів. Спокійно вперед. Взмахи руками.
Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. І ще одне повторення вперед чотири рази і назад. І переходимо до наступної вправи. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. 4 наклони тулуба вліво, 4 наклони тулуба вправо. Без руки, нікуди не тягнемось, руки на пояс спокійно. Ноги на ширині пліч. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів в іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. Спокійно. Виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. Молодці. Стараємось. П'ять, шість, сім, вісім. Ще два повторення в ліву та в праву сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І останнє повторення, і переходимо до іншої справи. Раз, два, три, чотири. І наостанок. П'ять, шість, сім, вісім. Робимо нахил тулуба вперед, назад, прогиб, вліво, вправо. Все робимо без різких рухів, спокійно. Ноги на ширині пліч. Випад тулубом вперед, нахил тулуба вперед. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, назад, два, три, чотири. При цьому ровно тримаємо спини. Не знак питання, а спокійно, спокійно спину тримаємо ровно. І ще повторюємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири. І ще два повторення. Раз, два, три, чотири. І наостанок повторення. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Зараз ноги на ширині пліч, 15 нахилів якомога нижче. При цьому ноги не згибаємо, коліна не згибаємо. Стараємось торкатись руками нашої підлоги або полу нашої підлоги. Поїхали 15 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ноги не згибаємо, не прогинаємось. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуже добре. І наостанок сьогодні на раз становимось спокійно на носки, на два перекатуємось на п'ятки. П'ятки тримаємо разом, ноги трошки у різні сторони, руки на пояс. Спокійно на раз стаємо на носки. Спокійно перекатуємось на п'ятки. Стаємо на п'ятки. Перекатуємось на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки, стаємо на п'ятки.
Іменно стаємо. Стаємо на носки. Раз. Перекатуємось на п'ятки. Стаємо. Два. Спокійно, без різких рухів, не хвилюємося і не ускоряємося, і не робимо скоріше, а робимо спокійно. Раз. Ось так спокійно потягнулись, перекатились, стали на п'ятки. Два. І ще два повторення. На носки. Раз. І на п'ятки стаємо. Два. І наостанок на носки. Раз. І стаємо на п'ятки. Два. І наша вправа сьогодні дуже проста. Робимо 15 рахунків, не підтягування. Тримаємо одну хвилинку. Тримаємо 15 секунд. Не мостик, а планку. Тобі ж стало от ось так. І разом зі мною 15 рахунків услух. Я маю на увазі не про себе, а проговорюємо собі під носа 15 секунд. Поїхали. Чекаємо спокійно. Стали. І розпочинаємо наш рахунок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. І на сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайку, не забувайте займатися фізичною культурою, будьте здорові і до інших зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. Все буде добре. До побачення.